Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Я хочу сьогодні помалювати драконячий фрукт, он він там лежить. І швиденько хочу показати, в яких умовах я зараз буду малювати, де моє робоче місце. Ну, тут я розположила цей драконячий фрукт. І не знаю тепер, який вибрати фон, такий синій чи білий. Можливо, на фоні ось цього кресла зроблю. Не знаю, зараз буду вибирати. Потім я розложила тут свої краски, зараз буду видавлювати на палітру. Палітра в мене ось таке блюдо, яке я купила в долара, він, здається, 4,50 воно коштує. Ось такий мольберт просвічує. Не знаю, як це, мабуть, буде не дуже гарно мені малювати. Мусорним пакетом застелила стіл, бо він біленький, щоб не вимазати. Що тут? Мастихін, там папір, щоб витирати. Сюди скоро це буду скидати мусор, папір, який буде вже забруднений. Тобто, ось так я розположилася на балконі, і тут у мене темнувато. Бачите, як сонячно на вулиці, гарно. А в мене тут темно, бо балкон такий. Вирішила зробити на білому, фон буде коричневий, такий злегка, не знаю, потім подивлюся, можливо, добавлю синього, типу буде, мені здається, на краще. Виложила всі фарби, які в мене є, і почну малювати. Так, зробила підмальовок, накидала дещо буде розміщуватися. Тут у мене основний буде ближче. Цей так розвернути, цей. Головне по композиції трохи соблюсти якісь закони. Не потрібно всі дивитись, щоб вони дивились в одну сторону. Це отак перпендикулярно до цього. Ці теж не на одній лінії, і це якось із коса до основного фрукта знаходиться. Ну, приблизно ось так. Тепер буду робити фон. Ось такий підмальовок. Як бачимо, фрукт він тут не білий, хоча зблизька здається, що тут біле. Тому я положила таку сіровату бежеву краску, а далі буду вже робити більш яскраву таку фуксію або Ну, ось такий кольор. На даному етапі зробила п'ятна, розкидала тональні. Треба ще із тінями розібратися. Десь вони, я бачу їх фіолетові. Там отак фіолетові і трохи десь і жовте попадає. Зовсім цікава така колористика виникає. Так, потрошку продвигаюся, роблю знову ж таки кольорові п'ятна. І так потихеньку-потихеньку буде складуватися картина. Зараз починається гра, постав цяточку. Ну, ось такий підмальовок у мене. Зробила більш-менш якісь кольорові розкладки. Ну, завтра буду уточнювати, коли вже так багато малюєш, то трошки глаз замилюється і не бачить помилок, а на наступного дня то можна все виправити. Ще буду робити висвітлення, бліки, ще якісь п'ятна. Ну, в общем, такий процес художній. І така какофонія вже на моїй палітрі. Треба завтра її почистити і продовжити роботу. А на сьогодні я ось так завершую її. Маки і такі бджілки. Мабуть, дуже смачна пильця.
Дуже гарні референси для малювання. Приємно спостерігати за кольорами і за такою красою. Калгарі, Канада. Перейшли на дитячий майданчик, а тут відбувається якесь дійство дуже цікаве. Мені здається, первісні люди Канади відмічають якусь дату. Ось така вона цікава Канада. Ніколи б не думала, що таке колись побачу своїми власними очами. Бувайте здорові, мої любі!